7 років тому завершилися бої за Донецький аеропорт. 22 січня 2015 року вцілілі захисники вийшли з терміналу.
У залі відльоту Львівського аеропорту сьогодні зазвучала мелодія Мирослава Скорика.
Виконували то, чим ми більше всього гордимося, тому що музика Скорика, вона вічна, вона наша. Це символічно, тому що ми таким чином показуємо в кожному порту, кожен музикант викладається наповну, тому що ті люди, які воювали за аеропорт, вони теж викладалися по-своєму.
Керує оркестром Віктор Цапура. Він теж учасник бойових дій в той час, коли Донецьке летовище захищали кіборги.
Особисто для мене, я в той час являвся теж учасником бойових дій, служивши в 95-й бригаді. Наша бригада тоді забезпечувала вихід саме в ці дні, 20, 21, 22 число, вихід воїнів, захисників кіборгів з Донецького аеропорту. І це були шалені втрати, було багато погибших знайомих, і це для мене дуже якби важкий момент.
А також, окрім мелодії, на львівському летовищі музиканти зіграли і мотив композиції «Україно» Тараса Петриненка.
Прекрасна музика, і скрипка така, вона брала за душу, я ледь не розплакався. Так, я знаю, це ж Росія напала на Україну, як і на багато інших країн, тому зараз Україна віддувається. І, чесно кажучи, так вона рятує й інші країни.
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.